Основна увага на даний час, взагалі не на даний час, а з початку війни, от рівно рік, е, приділяється водопостачанню. Е, тому що вода – це один із основних харчових продуктів, е, тому з самого початку введення військового воєнного стану на території нашої країни Центром контролю профілактики хвороб проводиться щоденний моніторинг питної води в Южному. Значить, це відбирається щодня вода на бак і на хіманаліз. От за весь цей період проб, які би не відповідали, ну, нормам, не було. Плюс до того, комунальне підприємство водопостачання і каналізація щороку заключає договір на відомчий лабораторний контроль. І згідно цього договору проводиться відбір із встановлених точок, водонасос на вхід і вихід, і ще три точки по Южному, два рази на місяць. По п'ять проб, по-моєму, десять, по десять проб на бак і на хім дослідження. Точно так же ця вода досліджується і результати передаються на, ну, і ка пе ВІК. В цих всіх випадках, що планово моніторингу, що от, відомчий лабораторний контроль, у випадку виявлення неякісної, ну, проб, які би не відповідали нормам, подавалася б інформація, ну, і в ка пе ВІК, і в виконком, і цей, що при-, приймалися заходи. Так що вода контролюється, стан води, стан питної води у нас в Южному задовільний.
Мгм. За цей рік нічого не змінилося, тобто
Не змінилося, точно так же, точно так же від, відбір проб щодня Центром контролю профілактики хвороб. І точно так же ка пе ВІК заключив договір на відомчий лабораторний контроль, і точно так же відбирається ще, крім того, ще вода на платній основі.
е, це по всій Україні чи от стосується е, саме Одеської області?
По, е, ну, я, я думаю, що по всій Україні, того що це така програма, ну, в Одеській області точно.
Мгм.
Одеський район. Ну, це точно я можу сказати за Одеський район.
Це
Ми того року, е, ну, воно ще ж залежить від всяких, чи є там відповідні реактиви, чи відповідно здійснюється ця очистка, ну все це працювало, на щастя, безперебійно.
е, Сичавка, Кошари, там якось відбувається перевірка, так?
А як же ж? Так, так, так. Е, от з того, з минулого року е, об'єкти водопостачання Сичавки і Кошар теж е, Ну, от вони відносяться до ка пе ВІК і та включені в цей договор, і, відповідно, відбираються і там теж зразки нашими спеціалістами.
Включені.
Ну, крім того, ще, е, ну, спеціалістами лабораторного центру, ще от у нас, коли є вода очищена, як ви бачите, по Южному є очищена вода, потім ще один зайшов до нас постачальник, по-моєму, ще от, е, очищеної води, то вони теж заключають договір з Центром контролю профілактики хвороб і точно так же контролюють цю воду раз на місяць.
Угу.